І так, з'являється в нас у продажі отака Skoda Octavia комплектації Style 2020 року, яка рік тому приїхала з Німеччини з пробігом 218 тисяч кілометрів. Наразі на ній 233 тисячі кілометрів. Обслужена вся по офіціальному сервісу. Вона практично на максимальній комплектації без жодного і фарбованої деталі. Це двохлітровий двигун на 110 кВт. Так, фари в нас максимально можливі, які з адаптивним дальнім ближнім освітленням, омивачі фар, парктроніки 360, машина вміє сама паркуватися, 16 легкосплавні диски, в нас три ключика, не два. На Шкоді дуже часто по три ключі. Безключовий доступ, сліпі зони в зеркалах, зеркала з автоскладанням. Також комбінований у нас салон, автомобіль на 233 тисячі. Отак виглядає автомобіль. А ну, Toyota води, покажіть свої Toyota в 200 тисяч. Digital Cockpit, підігрів керма, заводиться з кнопочки, коробка DQ 381, Mode, вибір режиму руху, старт-стоп, електрокришка багажника, автопарковка, Android Auto, Apple CarPlay, двохзонний клімат-контроль, стан автомобіля 10 з 10, амбієнт підсвітки по всьому салону, задній ряд. Отак виглядає задній ряд в автомобілі. Також контурні підсвітки позаду, камера заднього огляду в неї з омивачом. Багажне відділення в ідеальному стані. Ось як можете бачити, задня кришка, кнопочка на закриття, три слої підлоги. По задній частині жодних пошкоджень, я ще раз повторю, без жодної фарбованої деталі. Номер автомобіля відкритий, витягуйте VIN-код, перевіряйте автомобіль по офіційному дилеру Шкода. Сервісна історія з першого до останнього дня. Це чистий 2020 рік. Вона на дістроніку, утримує смуги, щитує знаки, сама паркується. Практично максимальна комплектація. Повністю обслужений автомобіль, 20 рік. Отака Шкода в продажі.